Після того, що було зроблено, тепер Трамп не зможе пояснити Путіну, що він не знав про це нічого. <laughs> Знаєте, от точно не повірить. Тому що, знаєте, це ж е, росіяни ж пихаті, вони ж не можуть визнати, що і Україна їх, да? Вони досі думають, що там якісь, знаєте, сидять тут Ц Р У щось планує, да, все реалізує, там Мі, Мі шість чи, Мі, чи інші розвідки. Но вони не можуть повірити, що це можуть зробити українці і можуть реалізувати. І це в дійсності, я думаю, що це, ну, Трампу важко буде пояснити Путіну, що навіть якщо він знав, а, ну, або навіть якщо не знав, що він не знав про це, що його не попередили. Тим більше росіяни впевнені, що а, Україна це такий, знаєте, як у них працює, такий домініон США, якщо там а, десь в, в цьому, в Вашингтоні пукнуть, то всі біж, біжать тут все робити. А це не так, далеко не так, не керовано всі ці, всі ці процеси. І Україна сама проявила суб'єктність, що, до речі, і під, звичайно, піддратовує і Вашингтон,